Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, я знову із вами є на зв'язку. Сьогодні така необична обстановка разом із вами, де ми знаходимося знову в одному із наших офісів, не тільки у нас на виробництві, не тільки на об'єктах, де ми завжди монтуємо наші сходиночки, де ми вже їх змонтували в наших клієнтів. Сьогодні ми будемо коротко розказувати про нашу команду із одного із наших офісів. Отже, коротко, хто ще не є з нами знайомий, ми є виробником дерев'яних сходів, ми є виробником нашої продукції дерев'яних сходів, яку виробляємо під ключ, реалізовуємо також самі. Працюємо без посередників, тому наша ціна вона є найдешевша на ринку України. Якщо вас цікавлять сходи із дерева або із бетона, якщо вас цікавлять комбіновані сходи, П-образні, Г-образні, гвинтові, якщо вам подобається наша продукція, ви можете звернутися до нас, до наших менеджерів, телефонуючи до нас. Ми проконсультуємо вас безкоштовно і підберемо вам саме ті сходиночки, які вам будуть до вподоби. Тому, обираючи нас, друзі, ви обираєте продукт, який буде вам служити багато років. У нас на виробництві працюють майстри, які мають стаж більше 20 років. Практично всі майстри, які є в нашої команди, вони є надзвичайно потужними. Багато є таких майстрів, які просто з закритими очима змонтують будь-яку складну задачу сходів, яка буде стояти перед ними. Тому, обираючи нас, ви обираєте не тільки сходи, ви обираєте не тільки красиві сходиночки, які вас будуть радувати ваші очі, ви обираєте продукт, який буде служити вам багато і багато років. Тому всім вам пропонуємо скористатися нашою послугою. Якщо вам дійсно цікаві дерев'яні сходи, сходи для вашого будинку, звертайтеся до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, і це є правильний вибір. Всім нам бажаємо сьогодні мирного неба і бажаємо всім нам Божих благословінь. Дякую.